Осьдо ми з Потіївки — гамати ковму. Лісапета крутить тудой-сюдой чуму. Не плети хармани, чуєш, сосід? Бо тут кожне слово — це потіївський біт. Гамселим, як габлями, хто плете фігню. Неїний голос чути, як галаган в вікну. Йоговин стиль простий: приженя на сніданок або смаженя і макар на світанок. В рунделику борщ, у гладишці кисляк, З виварки пахне дерунами — отак. Гурок, губ'яки, сон та зернята, Беседа на дворі, не треба багато. Осьдо ми з Потіївки — гамати ковму. Лісапета крутить тудой-сюдой чуму. Не плети хармани, чуєш, сосід? Бо тут кожне слово — це потіївський біт. Ведро з водою, баюра край плота, Хведь іде з ослоном, каже: «Мона робота?! Мешигене той, хто дьоргається всує, а курдупелик сміється та жує реру всмак. Макаран на столі, роляда в торбі, мегелити треба все, ми не слабкі. Не мона жити без радюшки в хаті, Папружка на поясі, кульчики у сваті. Папружка на поясі, кульчики у сваті. Кожне слово — це потіївський біт. Слоїк на столі, в ньому гурки мариновані, на степці все стоїть, наші запаковані, жменька зернят та й цілий погреб повен, а без ліхтя посуд мити то вже зовсім сором. Кисляк із кварті, кухлик то для чаю, виділка на ослоні, ложок поруч маю, заступ у дворі, а габлі край сараю, гладишкою компот, отак ми живем, я знаю. Любрик у кишені, шалік на морозі, веломашина чекає на дорозі, в голові звучить цей потіївський сленг, хто не з нами, той плете хармани весь день. Одойде, як чути, нам ніхто не указ, усі сусіди знають, Потіївка зараз. Наші слова — то музика в грудях, заєдно читаєм, хай чують усюди. Тудою, сюдою, ондою, осьдо, наш словник живе і буде завжди просто. Курдупелик сміється, галаган кричить, потіївський реп хай гучніше звучить. Потіївський реп хай гучніше звучить. Потіївський реп хай гучніше звучить. Осьдо ми з Потіївки — гамати ковму. Лісапета крутить тудой-сюдой чуму. Не плети хармани, чуєш, сосід? Бо тут кожне слово — це потіївський біт. Слоїк на столі, в ньому гурки мариновані, на степці все стоїть, наші запаковані, жменька зернятка й цілий погреб повен, а без ліхтя посуд мити то вже зовсім сором. Кисляк із кварті, кухлик то для чаю, виділка на ослоні, ложок поруч маю, заступ у дворі, а габлі край сараю, гладишкою компот, отак ми живем, я знаю. Нам ніхто не указ, всі сусіди знають, Потіївка Нараз. Наші слова — то музика в грудях, заєдно читаєм, хай чують усюди. Тудою, сюдою, ондою, осьдо. Наш словник живе і буде завжди просто. Курдупелик сміється, галаган кричить, потіївський реп хай гучніше звучить.